Так, приїхали дві материнські плати з процесором і оперативною пам'яттю. Розпаковуємо. Так, стан коробок бачимо, є прим'ятості. Це не настільки критично. Така коробка, на якій написано модель процесора. Є Xeon E двадцять шість вісімдесят V чотири, шістнадцять гігабайт оперативної, оперативної пам'яті, дві планочки, тобто тридцять два гігабайти. Ось така материнська плата тут у нас в коробці. В комплекті йде кабель SATA, чотири гвинти і термопаста. Далі основа для кріплення кулера охолодження, оперативна пам'ять. Зараз ми її перевіримо. Так, D D R чотири шістнадцять гігабайт. Ось такі радіатори у нас. Ще одна планочка. Ну і сама материнська плата з процесором. До речі, знизу ще у нас є пластина в корпус. Так, з тильної сторони у нас все ось так виглядає. Так, є пропозиція опустити. Взагалі нічого не видно.
Дивимося компоновку. Батарейки немає в комплекті, тобто треба ставити свою батарейку. Так, оперативна пам'ять D D R чотири бачимо. Така система живлення у нас. Тут є радіатор. Сюди, до речі, можна буде ще додатково доставити радіатори. Ось порти два U S B три нуль, чотири U S B два нуль, чіпсет охолодження, радіатор. Так. Як бачимо, мінусом цієї материнської плати є те, що дуже близько знаходиться слот під, під S S D типу M два. Коли надіваєш радіатор охолодження, тут неможливо майже встановити цей диск. І дуже мало місця виходить, якщо тако зверху подивитися, для встановлення відеокарти в слот P C I Express X шістнадцять. Додатково я наліпив такі радіатори алюмінієві для кращого охолодження. Продовжуємо збірку. І так, зібраний системний блок. Ось так виглядає компоновка цієї материнської плати з відеокартою A M D Radeon R X шістдесят сім двадцять X T. Дуже близько, скажімо так, знаходиться біля кулера охолодження, тим не менше вмістилося. Один мінус, то що той слот P C I Express X один, він настільки близько, що туди, якщо щось тикнути, то буде е, заважати охолодженню самої відеокарти. Ось так вийшло, як міг, кабель менеджмент зробив, так більш-менш вроді би можна було трішки краще, але так, закриваю кришку скла, встановлюю систему і тестую.